Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. До вашої уваги новий фільм з циклу «Ангели перемоги». Це окремі розповіді про долі наших героїв-захисників, які полягли у війні з ворогом-окупантом, аби на нашій землі настав мир після нашої перемоги.
Я завжди мав багато друзів, але найголовнішим другом у моєму житті була мама. Я полюбляв риболовлю, мріяв про власний будинок, грав на барабанах у рок-групі, захопився рицарськими турнірами і сам виготовляв обладунки. Як юрист допомагав людям відстоювати правду. Закохався у коней, і ці благородні тварини допомогли мені заново відчути смак життя після важких розчарувань. Стояв на Майдані, воював добровольцем на Донбасі, став професійним військовим, пройшов шлях від рядового до офіцера і загинув, захищаючи рідну країну від ворога.
Денис Максишко народився одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Запоріжжі. Був єдиною дитиною у мами.
Він був дуже очікуваною дитиною, і е, він народився дуже маленький. Він дуже маленький, але е, дуже швидко набирав і е, вагу, і е, зростав дуже швидко, був дуже активною дитиною. І активною, такою, яка е, раділа е, всьому оточуючому світу. Вона, він дуже любив і своїх і батьків завжди, дуже з повагою відносився до бабусь, дідусів. Як будь-яка дитина, він багато рухався, але дуже такий кмітливий і цікавився всім. І от така відмінна риса його була, що він завжди міг себе зайняти. Тобто у мене ніколи не було такої проблеми, щоб от він ходив і щось вимагав якогось, якоїсь додаткової уваги, тому що у нього завжди були якісь справи. Це могли бути книги, це могло бути малювання.
Цікаво те, що він дуже самостійна дитина була. От я не припомню, що він щось просив, дайте, знаєте, як оце капризничать, дайте це купить, це мама то зробить. Він отак трошки віддаляк ішов. От ми ж часто ходили, з кафедра у нас була в першому корпусі, сюди ходили. От тут він сам десь прига, десь щось дивиться. І ніколи мама йому не робила зауваження. Не бігай туди, не це. От він сам, він сам там як-то там по ступенечкам, значить, знаходив собі, от така самостійна дитина. Я ніколи від нього не чув, щоб там, от знаєте як, дитина ж в ті, ну, в три роки це ще маленька дитина, да? Ні, ну а тоді я вже узнав, що, кажуть, він і в садіки там захищав тих, хто кого обіжали.
Денис вчився в школі, де поглиблено вивчали англійську мову і досяг значних успіхів у навчанні. Для вчителів та однокласників він був у всьому справжнім взірцем, захисником і помічником.
Це була дитина, яка завжди посміхалася. Життєрадісний, дружелюбний. В колективі дітей він користувався величезним авторитетом. Я ні разу не пам'ятала, що у нього був в класі з вчителями, просто з, з учнями інших класів якийсь конфлікт. Це дитина, яка раділа кожній оцінці, кожній миті життя. Він дуже дружив зі своєю мамою. Про нього дуже добре згадують його однокласники. Ну, буває, знаєте, найкраще. Ось він один із них. Красивий душею і красивий зовні.
У старших класах школи Денис з однодумцями заснував рок-групу «Пророк», яка виступала на численних фестивалях і мала велику кількість прихильників.
Йому відводилась роль ударника. І він вирішив, що він не може просто паличками барабанити по барабану. Він повинен це робити на високому рівні. І тому він поступив в школу на, по класу ксилофону і ударних, і потім вже на першому курсі університету закінчив. Це дуже цікавий період його життя. Група «Пророк», саме рок-музиканти зібралися. Дуже цікаві друзі у нього були, і вокалісти, і гітаристи. У них було багато фанів і фанаток. Тобто їх завжди супроводжували у їх виступах.
Після закінчення школи Денис Максишко вступив на юридичний факультет Запорізького національного університету, де одразу здобув повагу і авторитет серед викладачів і однокурсників.
Пам'ятаю його як дуже вічливого студента, якому, я так думаю, що батьки якраз заклали такі високі моральні цінності. До нього завжди можна було звернутися за допомогою, ну, для того, щоб, ну, наприклад, там, він завжди допоможе і дівчині, і е, батькам, і родичам, і своїм одногрупникам. Він був дуже чуйною, дуже такою працьовитою, наполегливою людиною, тому що, оскільки я працювала на той час на кафедрі, то, звісно, бачила, як він постійно звертався до викладачів за певними там консультаціями. Він дуже добре навчався, він навчався на бюджетній формі, а це вже закладає високу планку інтелектуального потенціалу. Тому про Дениса можу сказати, що він був таким худеньким, височеньким парубком, який завжди ходив з хвостиком, з гітарою, він був душею компанії.
І за що я вдячна Денису, за що я вдячна всій його групі, бо це була доволі така, така група, в якій було приємно працювати, що вони підтримували, тобто ніколи не відчувалося якогось, якоїсь там, чи то зневаги, чи якоїсь, тобто, зважаючи на ось цей невеликий навіть різницю у вікі, вони і підтримували, і завжди готувалися. То цей був поток взагалі студентів дуже серйозних, з якими було дуже цікаво працювати, бо предмети були нові, і вони готувалися, це були такі цікаві спілкування на парах. От і я запам'ятала саме те, те, що, знаєте, студенти пам'ятаються яскраві, або ті, що як зірочки постійно готуються, або ті, що щось там бешкетять постійно. Так ось він з таким знаком плюс якраз був щодо того, що якраз і постійно готувалися, і спілкувалися. Тобто той студент, який не завдає викладачу взагалі жодних якихось клопоту якогось, і це дуже така шана.
Він був достатньо наполегливий в навчанні, однозначно учасником всіх заходів, які були. Причому неважливо, коли ми їх проводили, чи це було в вільний час, чи який, скажімо, з виїздом. Обов'язково, обов'язково був учасником. Що запам'яталося? Знаєте, такий, я б сказала, дорослий погляд на проблеми, незважаючи на те, що він був ще, ну, скажімо так, уч-, Достатньо юним, да? Тим не менш, будь-яка проблема, яка виникала, і в першій групі, де він навчався, дуже багато було дівчат, хлопців було небагато, тим не менш, такий дорослий погляд на проблему. Причому такий нестандартний погляд на проблему. І от якраз всі викладачі, вони відзначали, що Денис, якщо якась така, знаєте, складна проблема виникала, як правило, всі дивилися, а що ж з цього приводу пам'ятає Денис. Я можу сказати, що він був учасником всіх виховних заходів. А якщо ми говорили про заходи культурного характеру, які пов'язані із використанням музичних інструментів, в перших рядах, в перших рядах був, да. Тому, знаєте, лише приємні спогади, і, і ну, ми однозначно ми пишаємося ним, це наша гордість.
Денис Максишко був дуже здібним студентом, допитливим, який користувався авторитетом серед своїх одногрупників, однокурсників, завжди був відкритим до спілкування. Власне кажучи, світла людина, яка чітко розуміла, навіщо вона прийшла отримувати цей фах, яка, власне кажучи, була мотивована і, окрім такого спрямування на отримання професії, звичайно, було зразу ж зрозуміло, що це дуже цільна особистість, багатогранна, яка дійсно є непересічною постаттю.
Отримавши спеціальність юриста, Денис Максишко багато років працював юрисконсультом у різних приватних компаніях, мав чудову кар'єру, одружився, а паралельно захоплювався рольовими іграми, брав активну участь у лицарських турнірах реконструкторів.
Він, будучи юристом, він з одного, з одного боку був учасником ігор рольових, а з іншого боку він вже був організатором і юридичною підтримкою таких. У них була започаткована громадська, знову-таки, організація «Василиск». І це було дуже таке різноманітне життя. Це вони, знову-таки, мені здається, що це от було відображення його лицарської натури. Тобто він був лицарем от з дитинства, і всі ці ігри, вони формували це теж. Це і захист, це і спроможність дати відсіч ворогу. З цим пов'язано багато роботи руками. Тобто всі облаштунки, які вони робили, вони майже, ну, більшість робили самі власними руками. Він робив арбалет. Ну, тобто це така тонка справа, З точки зору механіки, а з точки зору обробки. Це і от ця риса теж в ньому проявлялась по всьому житті.
Треба не боятися змінювати щось в твоєму житті, якщо цього потребує душа і серце. Якщо ти цього не зробиш, ти завжди будеш зраджувати і серцю, і душі. Таке життєве гасло мав Денис. І дві тисячі одинадцятого року він вирішив кардинально змінити своє життя. Покинувши рідне місто, він працював у Святогірській лаврі, де захопився кіньми та іпотерапією, напрямком реабілітації за допомогою верхової їзди. Пізніше Денис Максишко переїхав до Одеси, де працював юристом і водночас у клубі «Кінний дім Конго». А ще він знайшов тут своє справжнє кохання – тренерку з кінного спорту Анну Вольську.
Спілкування з Денисом для мене було а, просто як якийсь кожен день новини якісь. Він все знав, що не запитаюся, на все знав відповіді. І так ми день, день за днем, місяць за місяцем а, почали жити разом. А, і він дуже мені допомагав і в роботі, і в якихось таких побутових проблемах, порадою. Людина, яка вміла вислухати. І так сталося, що через деякий час він запропонував мені руку і серце. Я не шкодую ні на одну секунду, що я багато років була його дружиною. Ні на секунду. Він був дуже чуйним, дуже турботливим. І він прекрасно розумів, що потрібно для сімейного щастя, і він все робив.
Під час подій Революції Гідності Денис Максишко брав активну участь у самообороні Майдану. Згодом, попри проблеми зі здоров'ям, вступив до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор», був кулеметником. Як юрист вів справи ДУКа в Миколаєві та Херсоні.
Він оце, оцю державу неправову, він його як юрист, він її пізнав, і оці ідеї, що ми повинні самі від цього от ворога відокремлюватись, і оце ж оце неприйняття Путіна і путінізму, неприйняття, ну, він розумів, що тільки от така сила, сила, яка, ну, в общем-то, доволі, воно може бути тут і спірне, що не, не все так однозначно, як, ну, як, як хороші русські зараз розказують, але він всі ці щаблі пройшов, він розумів, що немає. Немає у нас іншого виходу, як уціліть нам, як нації, як українцям, є чим дорожить.
Але як тільки траплялася нагода, Денис завжди намагався провідувати свого найкращого друга – маму.
Він для мене є великим, є великим другом. І навіть більше, ніж друг. Ну, не, не тільки син, моя дитина, не тільки мій друг, значення якого я от, зрозуміла і цікавість якого я зрозуміла ще, коли він навчався в школі, от закінчив школу, і ми з ним відпочивали. І був такий час, що нам, ми з ним проходили там по декілька кілометрів і розмовляли. Просто ходили, йшли з одного місця в інше і розмовляли. І я тоді зрозуміла, наскільки він цікавий, наскільки він роз... різноманітний, що з ним можна розмовляти на будь-яку тему, і він дуже обізнаний в різних темах. І тому це завжди був мій порадник.
А вже з дві тисячі сімнадцятого року Денис Максишко служив у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів Зимового походу. Він твердо вирішив стати професійним військовим, тому закінчив спершу сержантські курси, а згодом отримав і офіцерське звання в Академії сухопутних військ. Як командир самохідної артилерійської батареї брав участь в АТО, став улюбленим комбатом для своїх солдат, про яких безупинно піклувався і всіляко турбувався.
Денис, він був як велика гора. Він був для нас і для нас всіх як щитом. Він і мамі завжди допомагав, і мені, і друзям. Хто би не попросив в нього допомоги, він завжди допоможе любому. А на роботі завжди піклувався за своїх солдат, за своїх підопічних. Він завжди хотів, щоб вони е, трошки більше відпочивали, щоб вони мали зустрічі з сім'ями.
Він служив добре, і це, про це знову-таки говорить його от послужний список, так, що він був, пройшов всі ланки від цього молодшого лейтенанта і до командира батареї самоходної. Тобто він завжди, коли приїздив в відпустку, це були постійні якісь декілька телефонів, на які він завжди, у нього був зв'язок, якісь питання завжди вирішував. І вирішувались питання ж і всілякі і техніка, і люди. Тобто це техніка, так як артилерійська бригада, то це було і по забезпеченню, і по облаштуванню. Багато питань, і він їх вирішував. І це Оцінило керівництво. І, але з іншого боку, це була, були підлеглі. Це порядка там, п'ятдесяти підлеглих, за яких він відповідав, яких він займався вихованням. І завжди ми з ним, от коли говорили, говорили про це, то знову-таки у нього працював його наш принцип, що з людьми треба працювати з головою. Людина буде робити так, як потрібно, якщо вона розуміє, навіщо і чому це.
Коли почалося широкомасштабне вторгнення російських окупантів, Денис Максишко був вдома. Чоловік почав наполягати, аби його дружина і прийомний син виїхали разом з кіньми з Одеси до Львова.
Я не можу зрозуміти, як це так. От я проснулася і війна. Я швиденько зібралася і відвезла Дениса в військову частину. Стрімголов полетіла додому, зібрала деякі речі, документи і поїхала на конюшню. На конюшні на мене чекало шість коней, і я розумію, що я не можу от вже зараз і негайно їх забрати і вивезти їх з Одеси до Львова. Це було неможливо, бо е, почалася якась паніка в голові. І я подзвонила Денису і сказала, що я буду до тих пір в Одесі, поки будеш поруч ти. Ми так жили до чотирнадцятого березня. Я не планувала, я хотіла бути завжди поруч коло чоловіка. Я знала, що він десь недалеко. Я, ми з ним зідзвонювались. Він кожен ранок говорив нам: добрий ранок, все в порядку. Добрий вечір, лягайте спати, буде тривога, я вас наберу. І так е, був день за днем, тиждень за тижнем. І я розумію, що коли почалися наступи на Миколаїв, це було лячно. І Денис кожен день просив: Аня, забирайтесь, їдьте з дітьми до Львова. Я трохи вперта, і я відмовлялася, бо я знаю, що я потрібна йому поруч. Я допомагала їм і хлопцям, які були разом з ним.
чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час ведення бою з противником поблизу села Прибузького Миколаївської області Максишко впевнено керував вогнем самохідної артилерійської батареї в умовах постійного вогневого впливу противника. Завдяки рішучим діям та вмілому управлінню Дениса Максишка було завдано потужного вогневого ураження рашистів, знищено їхній блокпост, виведено з ладу техніку та вбито чимало особового складу. Але під час переміщення в район запасних вогневих позицій його підрозділ потрапив під артилерійський обстріл російських загарбників.
Денис Максишко робив усе, щоб зберегти життя особового складу своїх підрозділів, але загинув. Поховали українського захисника сімнадцятого березня у Визирці на Одещині. Указом президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, старшому лейтенанту Денису Максишку присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
І напередодні лиха, яке прийшло в нашу країну, він приїхав влітку і прийшов до школи. Уже це вже була не дитина, це був серйозний військовий, який знав, за що і проти кого він воює. Він сказав, що я захищаю вас, захищаю наше місто. Важко, боляче, коли ти втрачаєш тих, кого ти вчив, ким захоплювався, а ми захоплювалися цією дитиною, весь колектив, який працював в цьому класі. Це був один із найкращих випусків нашої школи. Вони дружать і дружать всі по сьогоднішній день, і при зустрічі завжди згадують про свого однокласника, який одним із перших, захищаючи нашу землю, загинув смертю хоробрих.
Ім'я Дениса Костянтиновича Максишка, воно навіки вписано в історію Запорізького національного університету, тому що це герой, це людина, яка боронила Україну, яка віддала життя за наше майбутнє. Приклад непересічного життя і героїчної смерті, самопожертви пана Дениса – це дуже наочний матеріал для того, щоб ми могли виховувати на ньому нові покоління правників, та й, власне кажучи, не тільки правників, тому що це та постать, яка має навіки запам'ятатися всім нам, і шана, і пам'ять про пана Дениса, вона, звичайно, в стінах Запорізького національного університету ніколи не вщухне.
Я прошу вибачення, Денис. Можливо, не дослухала, можливо, десь реагувала не так, як би тобі хотілося. Я знаю, ти чуєш нас. Я знаю, ти бачиш нас. Я знаю, що ти, що ти завжди поруч з нами. Я вірю, що все буде добре. Я вірю, що наші хлопці а, захистять нашу землю, що багато повернеться і відбудує, відбудує ту країну, в якій ми жили, і вона буде кращою. Вона буде набагато кращою.
Отак.
Ще дуже багато треба зробити. Ми розуміємо, що ми маємо ворога зовнішнього, і у нас достатньо ворога внутрішнього. Тому що ем, Денис мав справу із одним і з іншим ворогом. Я е, чим далі, тим глибше розумію джерело кожного його рішення. І чому він робив, працював, а чому він вирішив піти, чому він жив тут і чому вирішив поїхати, чому він е, зміг піти, от змінити таким чином, щоб піти і воювати. Мені здається, я розумію от, джерела його тих рішень, і вони пов'язані саме з цими двома е, причинами. Тобто е, це правда, тобто це лицарство з одного боку, а з іншого боку це намагання змінити і облаштувати своє життя таким чином, щоб воно було і до серця, до душі, щоб могло оточуючим в, в цьому жити було вільно і комфортно.
Щоразу, коли ви будете дивитися ці фільми, згадуйте і пам'ятайте наших героїв, які дали вам можливість жити, дихати, вільно творити і працювати. Ангели перемоги назавжди з нами.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.